Якась погода незрозуміла. Сонце жарко. Тільки заховало сонце, вже прохолодно. Ось так взяла безрукавку, не знаю. Навіть прохолодно. Як на сонце, то треба літню футболку вдягати. Ну, якось так. Ось лебідка приплила з лебедятами. Бачу, що їй, може, їжі не вистачає, ростуть. Треба завтра зерно принести. Бо явно не вистачало. Було восьмеро лебедят, залишилось тільки п'ять. Жаль, десь троє згинуло. Явно, що їсти не вистачає. Завтра приготуємо зерно, хліба їм не можна. Дощі. Дощ такий чималенький. А ми гуляємо, прогулюємось. Правда, не прогулюємося, йдемо у справах. Ми — це я. Дощ. Жахливо. Хоча більш-менш. Іду в Тафель, карточку продовжу.
Прийдеться поки що і це зробити. Тафі навіть під дощ черги. Задрали їхні черги, ну нічого не зробиш. Не туди пішла, треба вертатися. Ще купила в Росмані, перейшла на Росман. Крем ось такий для обличчя, непоганий. Дневной, денний вітамінчик, железо плюс вітамін С, залізо. А це для волосся бірки Haarwasser. Ну, начебто непоганий по отзывам, ну, попробую. У мене з волоссям знову проблеми починають випадати. Зайве випадає. Так, ну і насіння купила. Євро 29, тут ось такі 500 грам. Ну, а ще у Теді купила за євро ось такі шпильки. Мені треба, і тут дещо мені треба зробити, така резинка блідо-зелена, мені б трошки іншого кольору, ну і ця підійде. Так, а у нас сьогодні масочка з перлів Ісана фірми. Недорога, але дієва. Я вже раз пробувала. Пілінг, маска пілінг. Очищає і дуже була задоволена шкірою. Тому сьогодні теж пробуємо, не пробуємо, а ось таку масочку нанесемо на обличчя. Під очі я вже нанесла масло касторове, а тепер ось пілінг наносимо, плівочку на 15 хвилин. Дуже гарна пілінг. Але не перетримати, потім віддирати буде непросто. Щедро написано, треба намазувати на обличчя. Щедро намазувати, що ми й робимо. Запах приємний. Я ж кажу, я вже раз пробувала, дуже дієва. Справді очищає і таке залишається обличчя, сяюча шкіра на обличчі. Ну, можна і домашні засоби є дієві, але це теж непогано і притом недорого. Я щось не пам'ятаю, за скільки я купила. Ну, звісно, по акції. Але чудово, треба буде ще купити, бо це у мене вже останній пілінг. Ось. Отак. О, і колір приємний, запах приємний і дієвий. У Росмані і DM Маркеті є цей пілінг. Він недорогий.
Ще залишилось навколо. На шию не буду наносити пілінг, тільки на обличчя. Хоча за шию треба теж доглядати, тому що вік завжди виказує шия і руки наші. Вказують на наш вік більше, ніж наше обличчя, за яким ми стараємось доглядати. Так, отже, залишаємо на 15 хвилин. Спокійно полежимо. І так, лежимо, медитуємо 15 хвилин. Зняли масочку. Пілінг, шкіра просто супер. Така приємна на дотик, вигляд такий справді сяючий, свіжайший. Пілінг чудовий. І такою ж олійкою косметичною міндаль. Теж Ісана фірма в Росмані і ДМ, мабуть, є. І наносимо, зволожуємо нашу шкіру. Олійка косметична та ж сама, міндаль. Будь-яке, чи крем ваш улюблений, уходовий так званий крем. І наносимо. Все, на сьогодні ми во всеоружии. Насолоджуйтесь. До наступного кадру. Черешня біля під'їзду. Нема сусіднього під'їзду. Він вже червоніє. А там ось ворона. Ну, то голуб ласує. Голуб ласує, полетів черешнями зеленими.
Сьогодні печу тост. Хліб у мене була ось така мука вже готова. Сюди 250 мл води теплої, 40 грам дріжджі, якщо свіжі. У мене свіжі. І ось цю пачечку і замісити тісто і форму. Так що печемо сьогодні хліб. Вимісила цей хліб ось тостерний, який у мене був вже готовий. І зараз накриваємо і залишаємо хвилин на скільки, щоб він підійшов. Так, моє тісто годинку постояло. Треба 40 хвилин. І я вже раз його прим'яла, щоб підійшло вдруге. І ставимо тепер духовку на 170 градусів. От вийшов такий хліб з висівками. Охолоне, будемо пробувати. Ось такий хліб. Смачно, свіже. Свіжайше, тільки спечено, з коринкою. Дуже смачно. Насолода смаку. Купила в Кауфланді кальмари в клярі. Нарешті. Я купила щось рибно-морське. Ну і, звісно, по акції. 30% скидка, 400 грам, 3,49. 100 років не їла кальмари, навіть не можу пригадати, коли я останній раз їх їла. Так що пішла смажить. Смажила кальмари. Смачно. Буду обідати. Такий у мене сьогодні обід. Рис з кальмарами і помідорчики.